Вітаю! Це передматчевий огляд на третій бій Геннадія Головкіна та Сауля Альвареса, який відбудеться сімнадцятого вересня. На сьогоднішній день Сауль Альварес кращий боксер суперсередньої вагової категорії. Він є абсолютним чемпіоном. Геннадій Головкін – кращий боксер середньої ваги. Він володіє трьома поясами W B A Super, I B F та I B O. Давайте поговоримо, навіщо цей бій Геннадію Головкіну. Перший їхній бій закінчився нічиєю, другий віддали Альваресу. Обидва рішення були суперечливими. На мій погляд, обидва рази переміг Геннадій Головкін. Йому вже сорок років. Боксувати він ще буде недовго. Можливо, це останній шанс отримати такий великий бій. Швидше за все, він хоче довести собі та й усім вболівальникам, що ще здатний боксувати на топ-рівні. Навіщо ж цей бій Саулю Альваресу? Оскільки минулі два поєдинки були суперечливими, він тепер буде намагатися нокаутувати Геннадія, щоб поставити хрест на всіх запитаннях до нього і показати, що судді намалювали йому перемогу у другому протистоянні не дарма. З останнього їхнього поєдинку минуло вже чотири роки. Геннадій тоді вже був немолодим спортсменом, а зараз тим паче. Більшість шанувальників боксу не розглядають питання про те, хто переможе у цьому протистоянні. Вони більше думають, чи зможе Альварес відправити у нокаут Геннадія, або чи зможе Геннадій протриматись до останнього гонгу. Давайте подивимось на цей бій трошки з іншого ракурсу. І я розповім вам, чому саме зараз цей бій не дуже вигідний для Геннадія Головкіна. Альваресу тридцять два роки. На сьогодні він найбільш високооплачуваний боксер в світі. Він та курка, яка несе золоті яйця. Тому чим довше він буде боксувати та перемагати, тим більше зароблять грошей телебачення, організатори, ну і всі інші. Канело Альварес минулий поєдинок програв, але він піднімався в іншу вагову категорію. Якщо він програє зараз другий раз поспіль, то він перестане бути тою куркою. Згадайте, коли Альварес програв Мейвезеру, після чого через один бій він боксував з Ерісланді Ларою, де також програв, але йому підняли руку, тому що він був висхідною зіркою. Якщо б йому не віддали перемогу, він перестав би бути нею. Зараз схожа ситуація. Бій буде проходити у рамках суперсередньої ваги. Геннадій буде підніматися в більшу вагову категорію. Двоє суддів з трьох, які обслуговували їхній другий бій і віддали перемогу Канело, будуть суддями у цьому протистоянні. Але, не дивлячись на всі ці перепони, для Геннадія отримати такий шанс в майбутньому може і не випаде. На кону поєдинку будуть стояти всі пояси Сауля Альвареса. І якщо Геннадій переможе у цьому протистоянні, то він додасть у свою скарбничку звання абсолютного чемпіона світу в суперсередній вазі. Якщо ж ні, то все одно залишиться чемпіоном світу в середній ваговій категорії за трьома версіями. Я буду вболівати за Геннадія Головкіна та сподіватися на його перемогу. А ви напишіть в коментарях, за кого будете вболівати ви. Я вам бажаю гарного перегляду.